Давайте приготуємо чудовий салат з гарбузом, буряком та бринзою.
Вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Сьогодні маю для вас рецепт чудового салату, який не лише смачний і просто готується, але й дуже красивий. Тому з легкістю подавайте його до різдвяного або новорічного столу. Ваші гості будуть приємно здивовані. Порція величезна, салат готується з простих інгредієнтів, більшість з яких у вас точно є вдома. І має легку та немасну свіженьку заправку, тому має місце обов'язково бути і на вашому столі. Нехай вам буде смачно!
І ось таку щедру порцію смачного та гарного салату ми отримаємо. І для його приготування вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу, вивчайте, або, як завжди, все знайдете в описі під цим відео. Завжди там все є. Для салату руколу я помила, просушила і розкладаю ось так по великій тарілці. Можете взяти іншу подібну листкову зелень. Гарбуз я запекла до того просто у фользі до готовності в духовій шафі разом з бурячком. І нарізаю все на ось такі кубики. Також беру сюди бринзу, можете замінити на фету, але, як на мене, з бринзою смачніше. І також нарізаю на кубики. Поки всі інгредієнти ми нарізаємо і відправляємо назад в миску, де вони були. Бурячок я запікала разом з гарбузом у духовці. Як ви вже здогадалися, також нарізаю його на кубики. І один беру мандарин, можете взяти апельсин, також нарізати його на шматочки, але я хочу нарізати ось так. З горішків беру волоські, просушені, просто не смажені, і нарізаю їх. Тепер готуємо заправку, власне. В миску наливаємо оливкову олію, ложечку меду, можна цього не робити, я за мед. Також оцет яблучний, сіль та сушений часничок. Все гарно перемішаємо і заправка готова. Я її відправляю в посуду для заправки і, власне, зараз будемо готувати салат. Ось таким чином в будь-якому порядку можете розкладати інгредієнти. Я це роблю ось так поверх листкового, листкової зелені. Погляньте, які лише фарби. Із заправкою, друзі, до речі, можете також погратися, як ви собі соєвий соус можете додати, інші прянощі. Як забажаєте, гірчичку, наприклад, діжонську. Буде також смачно. Наверх я викладаю ось так нарізаний мандарин або апельсин, що візьмете.
І можете заправку лишити так і заправити перед подачею. А якщо відразу подаєте, то заправляйте. Відповідно, щедро зверху поливаємо і останнім штрихом це буде посипати зверху щедро салат горішками або суміш насіння є для салатів. Що оберете? Смачно в будь-якому випадку, це однозначно. І ось така краса у нас виходить. Багато, смачно, свіжо, ну я не знаю. Я бачу лише одні плюси в цій страві. Зверху ще кілька листочків руколи. Не перевершено. Дуже красиво, подивіться. Можна зробити його, розділити на декілька менших тарілок і е, якось розбавити свій святковий стіл. А зараз обов'язково скуштуємо.
Ну а зараз із задоволенням посмакуємо салатом. Я вже такий готувала, тому знаю, що це дуже смачно. Угу. Знаєте, от кожен раз дивуюсь, наскільки гармонійно поєднуються всі ці інгредієнти в одній страві. Це дуже смачно, це свіжо, легко можна подати до столу в той час, коли готуються ваші якісь основні страви, запечене м'яско і так далі. Супер перекус і дуже смачно. Угу. Неймовірно. Дуже свіжо та цікаво. Тому готуйте обов'язково. Рекомендую від щирого серця.
Друзі, обов'язково, якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайки, пишіть коментарі, або ж, якщо не сподобався, також дайте про це знати, і ми будемо змінювати свій курс руху. Підписуйтесь, ставте вподобайки і натискайте обов'язково на дзвіночки, щоб не пропустити наступних, запевняю вас, дуже смачних рецептів. До зустрічі в наступному відео.